Вітаю, друзі! Невігластво та сором. Московити завжди цим славилися. Сімейні традиції так званої Московії являють собою гримучу суміш язичницької спадщини та християнських законів. Вони не лише відображають ставлення їх предків до навколишнього світу та особливості їхнього побуту. У них утвердилася парадоксальна двоїстість моралі, яка зараз може здатися, м'яко кажучи, лукавством. Та для росіян це норма. Деякі дрімучі традиції так званої Росії викликають подив, сором і огиду. Так, відомо, що магічні обряди завжди засуджувалися церквою, але навіть найпобожніші дівчата на Московії не могли встояти перед спокусою погадати на нареченого. Нерідко сам процес був досить непристойним видовищем, на відміну від гадань українців. На свята, наприклад, дівчата Московії відчиняли влазні двері і в очікуванні ляпання від банника, а банник – це різновид домовика, тільки жив він у бані, виставляла на мороз оголену п'яту точку, зад по-простому. Якщо лапа банника виявлялася волохатою, значить дівчині дістанеться багатий наречений, а ось дотик звичайної, неволохатої руки банника обіцяв їй бідного нареченого. Якщо ж домовик не чіпав дівчину взагалі, значить сидіти їй ще рік у дівках. Це ще досить невинна традиція, яка хай і опосередковано, але пов'язана з сім'єю. Є безліч інших, набагато дивніших і навіть страшних сімейних традицій, про них і розповім у цьому відео. Ви на каналі Kozak UA. Тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Отже, снохацтво. Снохацтво засуджувалося як гріх, але при цьому існувало не одне століття. Зжило воно себе, коли велика патріархальна сім'я, що з кількох старших поколінь складалася, розпалася в кінці дев'ятнадцятого століття. А випадки снохацтва яскраво описують ще й в двадцятому столітті на Московії. В основі цього російського збочення лежала абсолютна влада большака, тобто батька сімейства, який змушував невістку до співжиття. По-простому свекор, снохач жив статевим життям з невісткою. Тобто дід був Онуку зовсім не дід, а тато. А син невістки не син її чоловіку, а брат. Особливо масовим це явище стало за часів, коли молоді чоловіки йшли в рекрути до війська чи на заробітки. За невісткою потрібен був нагляд, ось свекор і допомагав, як міг. Загрозами, шантажем, побоями він змушував дівчину вступити з ним у статевий зв'язок. До речі, при цьому він цілком міг вважатися доброю та богобоязливою людиною, скрепною. Нерідко свекор, поклавши око на юну невістку, навмисне відправляв сина на промисел, щоб покуражитися досхочу з молодухою. Протистояти йому було важко, життя в будинку перетворювалося для дівчини на справжнє пекло. Свекор навантажував її найважчою роботою, за будь-яку провину бив та кидав у погреб, як зараз кажуть московити, на підвал. А коли син повертався, він обмовляв невістку, мовляв, та крутить хвостом перед чужими мужиками. Якщо дівчина поступалася свекору, їхній зв'язок викривався, вона, наприклад, вагітніла, то вина падала не на переслідувача, а на жертву. Син жорстоко бив і навіть калічив дружину за зраду. Є у московитів така книжечка «Домострой». Щоб зрозуміти місце жінки в традиційній московській родині, варто звернутися до ідеї блаженного Августина. Цей святий досить однозначно трактував біблійну легенду про вигнання з раю Адама та Єви. Він вважав, що прабатьки всього людства вчинили первородний гріх і прирекли нащадків на розпусту з вини Єви. Адже саме вона піддалася спокусі і підштовхнула Адама не послухатися Господа. З цього святий Августин робить висновок, що жінка тварюка квола та ненадійна. Святий Амвросій ніби вторить йому, заявляючи: справедливо, щоб жінка мала паном того, хто був нею схилений до гріха. Погляди цих мудрих чоловіків міцно вкоренилися в патріархальній моралі росіян. Вони на, вона наказувала чоловікові не просто підкоряти жінку своїй волі, а й тримати її в неволі, побивати її. Адже тільки в Росії б'є, значить любить. Все природно. Б'ю жінку для того, щоб позбавити її від лукавого і врятувати її порочну душу. Відповідно до домострою, чоловік повинен був повчати дружину. Далі цитата. Наодинці навчити її страхом, а наказавши пробачити й приголубити, і любов'ю наставити, і міркуванням. Але при цьому чоловікові на дружину не гніватись, а дружині на чоловіка, жити їм завжди в коханні та в злагоді. Кінець цитати.
Дружину слід було карати за неслухняність, грубість, лайливі слова, за увагу до чужих чоловіків, за лінощі й безладдя. Домострой вчив чоловіка жінку, цитата, «батогом побити за руки тримаючи». Піддавати покаранню дружину потрібно було в міру, без злості. Заборонялося бити її по очах, по вухах, по грудях кулаком або стусаном. Залізну палицю використовувати також заборонялося, адже це могло покалічити жінку. Легкого, дбайливого побиття, вважав домострой, буде цілком достатньо, щоб навчити легковажну жінку. Судові документи минулого, що збереглися, доводять, що дуже багато чоловіків з великим задоволенням та натхненням користувалися своїм привілеєм і правил у ньому не дотримувалися. Нерідко нещасним батькам доводилося ховати дочок чи забирати їх додому каліками. Московський стандарт краси простий. Дівчина має бути здоровою та придатною для пологів, тому особливо цінувалися трохи повні володарки широких стегон, рум'яних щік, чистої шкіри. Як кажуть, русская женщина похожа на балалайку. Широка в талії. Різні мітки на тілі, як родимки, могли збентежити майбутню свекруху на оглядинах і змусити її відмовитися від нареченої, адже родимки вважалися мітками диявола. Якщо вони були у дівчини, значить вона дружила з нечистою силою або була відьмою в ангельському образі. Але й відьми виходили заміж, вони не сиділи поголовно в дівках. Наречений готовий був заплющити очі на неприємні дефекти нареченої, якщо її батьки погоджувалися розщедритися і збільшували посаг. Хромоногі та косоокі наречені за таким же принципом знаходили свого судженого. Гроші вирішать усе. А ось дітям із фізичними вадами щастило менше. Нездорові, кволі немовлята ставали тягарем для сім'ї. На них не хотіли витрачати ресурс, але найгірше було, якщо дитина народжувалася з помітними фізичними вадами, альбінізмом, родимками чи пігментними плямами. Все це вважалося мітками нечистої сили, які обіцяли сім'ї нещастя. Щоб оберегти родину, горе батьки йшли на крайні заходи, ніхто з округи не дивувався зникненню такої дитини чи нещасному випадку з неї, їх просто вбивали. До поклику плоті язичницькі на Московії ставилися не просто терпимо, а навіть більш ніж схвально. Культ жіночої цнотливості – це продукт християнської моралі, а слов'яни-язичники не бачили нічого поганого в тому.
А уже фіно-угри язичники, якими є московити, ще й подавна, щоб вдаватися до пристрастей після якогось важливого календарного свята. Матері-одиночки не вважалися зганьбленими, навпаки, вони були вигідними нареченими, адже вже довели свою плідність. Відлуння цих вільних вдач знайшли своє відображення в традиції цілувальника, який влаштовувався на Масляну. Цього дня будь-який односелець міг увійти до будинку і як слід поцілувати наречену. З приходом християнства тілесні радощі потрапили трохи під заборону, священники намагалися контролювати статеве життя своєї пастви. Але на Московії це вдавалося дуже слабо.